Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan Qashqai, тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, двісті сімнадцять пробігу, один і п'ять дизель, в максимальній комплектації, ціна дванадцять триста, тут контакти на оригінальних дисках. Комбінований салон бачимо, клімат-контроль, панорамний дах з форкопом. Так, бачимо два кашкайчики в кадрі. Перший ряд одинадцятий рік, дванадцятий модельний, двісті дві тисячі пробігу, <clears throat> один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, семимісна версія з повним приводом. Значить, є клімат-контроль, навігація, камери, панорама, підігрів сидінь, шестиступенева коробка передач, вебасто, форкоп. Контакти бачимо присутні. Ціну потрібно уточнювати, на жаль. На жаль, так. Підігрів сидінь є, все згідно опису. Так, наступний варіант. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону дивимось. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai плюс два. Семимісна версія, дві тисячі восьмий рік випуску, один і п'ять дизель, коробка механічна, двісті тринадцять пробігу, пишуть оригінальний. Повністю обслужена, замінена ГРМ, помпа, всі фільтра і масла. Ціна дев'ять двісті. Контакти є.
По салону сидіння на тканині, є клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Nissan Qashqai. Так, по Qashqaiчику це дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, ціна одинадцять сімсот. Контакти бачимо є. Так, сидіння на тканині з клімат-контролем. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, ціна дванадцять тисяч. Контакти є. На оригінальних дисках, лінзована оптика, клімат-контроль, мультикермо з фаркопом. Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісім пробігу, в максимальній комплектації, повністю обслужена, ціла по кузову, пише, ціна шістнадцять сто п'ятдесят. Тут контакти, шкіряний салон, коробка механічна, клімат-контроль, панорамний дах, форкоп та парктроніки є. Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, обслужений автомобіль, двісті тридцять пробігу, ціна дванадцять триста, контакти є. <clears throat> Коричневий шкіряний салон, клімат-контроль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Так, акустика Bose, це дванадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Тут контакти до власника. Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик десятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять два пробігу, рідна фарба, десять чотириста п'ятдесят ціна, контакти. Є багато сервісної документації.
Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу, ціна десять п'ятсот. Салон на тканині з клімат-контролем та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик дев'ятнадцятого року, один і вісім дизель на автоматі. Повний привід, сто сімдесят пробігу, двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Класний шкіряний салон. Я б сказав, що каш-, кашкайчик теперішній десятих років подорослішав, так? Nissan Qashqai. Гарний білий колір. Це семимісний. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять пробігу в рідній фарбі з оригінальним пробігом, пишуть. дванадцять триста ціна. Власник авто Андрій, контакти є. Так, відчинено. Салон комбінований. Мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах. Гарні комплектації. Форкоп також є. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, ціна дванадцять тисяч. Контакти є. На оригінальних дисках, лінзована оптика, клімат-контроль, мультикермо з форкопом.